Зараз буду тестувати ось такий Pinguin. Газовий балончик. Тут у нас пропан, ізобутан і бутан. Куплений в розетці вже в двадцять третьому році. Ось так ось має вигляд. Невеличкий, дуже компактний, вагомий, сто десять грам. Класно то, що він широкий, є так, має таку заглушку. І зараз я встановлю горілочку і буде, будемо пробувати, як воно горить. Покажу вам. Я вже встановив нашу горілочку на сорок вісім грамів. Будемо запалювати. Можу зробити менше, ось такий мінімальний вогонь. Ну, це ще залежить від самої горілочки. І можна ось таке турбо зробити. Валить як, <laughs> як літак. Ну, ось такий балончик прикольний. Класно те, що він перезаряджається, можна завжди, завжди взяти з собою на один день. На дві особи, я думаю, досить буде. Класна штучка. І карманна.